Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні суботній вечір. А вже така виробилася звичка у нас, що в суботу, оскільки є великий саме тематичний ефір на каналі Дмитро Ньюс ввечері, то я, щоб не перевантажувати вечір великими і складними для сприйняття темами, вечірній запис не відміняю, звичайно, але присвячую його відповідям на ваші запитання. Там та тема наша «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Радий запросити вас вже до двісті п'ятдесятого, так, це ювілейний чи не ювілейний, двісті п'ятдесятий, навіть не знаю, випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми, як вже казав, визначаєте саме ви. Коротко нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі, в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І неймовірно вдячний вам буду за вашу моральну і організаційну підтримку, яка полягає в першу чергу у ваших численних переглядах. Ставайте постійними глядачами каналу. Тут дійсно буває досить багато цікавих речей, які пропонуєте ви і на які я стараюся відповісти якнайсерйозніше. А також буду вам дуже вдячний за підписку на мої YouTube і Telegram-канали. Це серйозно, це не тільки мені потрібно для якихось там моїх амбіцій, це важливо для YouTube. Він в такому випадку піднімає вище цей наш спільний з вами продукт у стрічці рекомендацій. Так само буду вам дуже вдячний за поширення, рекомендації, посилання, а також коментарі, вподобайки, оці дзвіночки нагадування і все інше. Це все, це додає мені снаги і це, ну, ще раз кажу, стимулює YouTube. А далі переходимо до відповідей на самі питання. Вітаю, пане Тарасе. Прошу вашої думки, які є запобіжники щодо потрапляння до влади від політичної партії кон'юнктурників, ціль яких використовувати це лише у власних інтересах. <laughs> Людина, видно, військова. Кінець питання. Дальше. Причина. Ага, причина виникнення питання. Подобається мені такий підхід. Депутат сьомого скликання Черкаської облради від Б П П Є С. Ну, сьоме скликання – це від Б П П. Є С виникло вже пізніше, і сьоме, восьме скликання облрад вже формувалося від Є С. У восьмому скликанні він же був обраний від О П З Ж. При тому його позитивне ставлення до Московії Р П Ц досить відверте і навряд чи не було відоме представникам Черкаського осередку партії. Ну, давайте так. Перше, узагальнено, щодо всіх, не існує стопроцентних гарантій. Бувають випадки, коли людина дуже сильно маскує якісь свої інтереси. Бувають кон'юнктурники, які дуже активно працюють десь на патріотичному полі, тому що їм потрібно це для якоїсь своєї кар'єри. Змінюється ситуація, вони кардинально прибігають туди, де це є вигідно. От в даному випадку, наскільки я знаю цю історію, саме така історія і відбулася. Тому на сто процентів гарантувати не можливо ніколи. Завжди може виникнути обставина, ну, як кажуть, одні люди слабкі, другі люди продажні, а на третіх можуть так натиснути на ті точки, які ви колись не врахували.
Тому такі речі бувають, від них не застрахуєшся. Справа партії звести це до абсолютного мінімуму, щоб це були унікальні випадки, які ви можете пояснити, чому це сталося, щоб це не так було, як зі слугами, які безпринципні абсолютно. Прийшли, ми лібертаріанська партія, ні, ми вже майже соціал-демократична партія, ми ще якась партія. Коли немає ідеології, то тоді так і виникає. От велетенська кількість, вон кажуть, Європейська солідарність, ви ж її згадали, в Європейської солідарності найбільша кількість загиблих членів партії. Рота загиблих членів партії, активних членів, депутатів місцевих. У слуг батальйон зрадників, колаборантів, перебіжчиків, аж до депутата Верховної Ради. Я думаю, що там був би не один, якби вони опинилися на окупованих територіях. Це я ж туди проривався. Це є загальна відповідь. А тепер давайте до конкретнішої цієї ситуації. Знаєте, часом бувають люди, які не витримують випробувань владою, близькістю до державних або комунальних коштів, грошей. Але оця ситуація, вона дещо відмінна. Отак, як ви її описуєте, те, що я зміг для себе десь простукати трошечки, перевірити всього повністю я не можу, але там видається, що є дві обставини, які треба враховувати на майбутнє. Перша – це сам факт, коли формувалося, це стосується саме конкретно тієї партії, коли формувався блок Б П П. Це формально була партія, але реально там закликав Порошенко туди приєднатися всіх, хто готовий відстоювати патріотичні принципи. Він же звертався і до Садового, і до Тимошенко, до, і до Ляшка, по-моєму. Знаєте, ті вирішили йти самі і пішли, хтось десь пройшов, хтось провалився, <coughs> по-різному було. А багато різних певних груп, менших партій, громадських організацій відразу прийшли і відразу почали домовлятися. Отаким чином, скажімо, в Б П П Верховній Раді опинилася оця трійка диверсантів – Лещенко, Найєм і Заліщук, які підривали партію зсередини, які потім, як виявилося, працювали за російські гроші. Ну, принаймні так виглядає. Ну, по, по Лещенку це особливо помітно, які виявилися, ну, просто рідкісними мерзотниками і негідниками. От тому такі речі і траплялися, тому що коли ти береш рішення на себе, що ти береш відповідальність не за вузьку партію, де ти відповідаєш точно за кого, а ти береш відповідальність ширшу за квоти від інших політичних сил. От ти домовився, от мені Лещенко прямо в одному з ефірів казав, а в нас там була одна квота, одна людина, одна організація виставили, ми домовилися, що буде троє людей, і от він вирішував, а не Порошенко, хто буде від цієї політичної групки маленької туди заходити. Отакі історії були. Тому насправді, мені здається, що історія з блоками, з нею, мабуть, в Україні треба трохи прощатися, коли у нас буде добре структуроване суспільство, от як в Німеччині Ха Де Ес, Ха Ес Ес. Все зрозуміло, вони вже не знаю скільки десятиліть разом в єдиному блоці. От тоді можна створювати блоки. Ні, їх не треба забороняти, вони можуть бути. Але треба відмовитися від формування блоків доти, доки ви не маєте стопроцентно перевірених партнерів, в яких ви можете вірити, ну, абсолютно. От проблемою для Б П П, знову ж, в Верховній Раді було, скажімо, присутність там певних людей з удару. Не міг Порошенко на це вплинути, а Кличко, ну, у мене до Кличка є повага, зараз особлива повага, коли його там пробують тероризувати зелені недолюдки. Але Кличко допустив до себе досить багато людей, яких близько не можна пускати до політики. От історія, пригадуєте, з Катериною Гандзюк, що там тільки не верещали Порошенкові. А насправді єдина людина, яка хоча б якось до того напрямку причетна, тому що насправді там вбивств, за вбивством стоїть партія «Батьківщина». Але людина одна, яка причетна, це та, яка має відношення, яка завжди була тільки в ударі Кличка, але війшов Б П П і мав стосунок до тієї партії. Тому це є загроза. І от в випадку Б П П в обласному рівні це теж зіграло свою негативну роль. Така сама історія була з Народним рухом України В'ячеслава Чорновола у дев'яносто восьмому році. Він хотів об'єднати всіх. На жаль, об'єднання не сталося, але саме ті, хто приєдналися, потім виявилися першими зрадниками. Не всі, але значна їх частина. Тому, напевне, з цим треба бути обережнішим. Що стосується Європейської солідарності, в двадцятому році пройшла абсолютна очистка. Мені здається, що Черкаською організацією, якщо не помиляюсь, займалася Ніна Южаніна, я можу помилятися, там були багато конфліктів, але викинули всіх тих, хто були абсолютно сторонні люди. Зараз вже ця партія несе відповідальність за своїх кращі, гірші несе відповідальність. А до того, ну, на жаль, це ота ситуація, яка буває при блоках. І ще один момент. Треба партіям, це вже знову стосується не тільки Б П П, а взагалі партіям, коли ви не маєте стопроцентної певності, що ви завжди будете у владі, що ви можете опинитися в опозиції, треба, підходячи до нових кандидатів на місця в списках, дивитися, чи ці люди можуть витримати випробування не тільки владою, в основному дивляться, чи ці люди не схильні до корупції, але чи ці люди будуть стійкі до випробування опозицією. Буває часто, що людина себе нормально поводить, чесно, адекватно у владній фракції, не краде, не займається корупцією, займається добрими справами, але прийшла нова влада. До того, восьме оце скликання, воно ж обиралося, е, про яке ми говоримо, е, верніше сьоме скликання Черкаської облради, воно обиралося, коли Б П П була правлячою партією. І ну, люди працювали на владу, з владою, все нормально. І цей, очевидно, теж депутат працював, він не був помічений, насправді він не був помічений в якихось російських діях, то що тут ви трошки перебільшуєте, може там були якісь речі, але дуже підспудні. А от в дев'ятнадцятому році помінялася влада, і людина попливла. До слуг він не попав, тому що там була вже на той момент створена своя вузенька компашка, там оцей акторчик один там займався, і ще плюс там родина Юдашкіна, чи як його там, я забувся вже, не пригадую, російського е, олігарха формували е, Черкаську обласну організацію, але союзниками е, слуг були зазвичай О П З Ж.
І ця людина пішла до влади. Вона прийшла з владою, ця влада була Б П П, помінялась ситуація, владою стали слуги Зеленського і прислужники влади О П З Ж. І він потягнувся до О П З Ж. От ці речі треба враховувати. А насправді, ну, оцей випадок, я ще раз кажу, це ще навіть дуже добрий момент, коли в стількох радах в п'ятнадцятому році тодішня Б П П дістала чи не найпотужніший результат по всій Україні. Вони скрізь були представлені великою кількістю. Та вони і в двадцятому році скрізь були представлені, на відміну від слуг, які багато де попрогравали вибори. Але при тому, маючи таку неймовірну кількість депутатів, тисячі депутатів місцевих, які важко перевірити, практично не мати зрадників. Це є колосальна річ. Це дійсно добрий результат, але і у тих окремі випадки, які були, ліпше їх не допускати. От я сказав про деякі рецепти, на які треба дивитися. Перевірка на те, чи витримає владу, перевірка те, чи витримає опозицію, ну і добре дивитися на ідейне обличчя, через що приєднувався. Дальше два питання однакові, на них є єдина відповідь, швидко їх зачитую. Добрий день, пане Тарасе. У мене є питання, чи це може бути правда, що кварталівці внесені в списки Нацгвардії як військові? І друге, вичитала в інтерв'ю новину, що всі ці актори дев'яносто п'ятого кварталу числяться в військовій частині, мабуть, оформлені, що вони на нулі і отримують по сто тисяч гривень. Можливо, це фейк, але якщо це правда, а скоріше це правда, то це як? Що ви скажете про це, Тарасе, пане Тарасе? У що перетворюють Україну? Давайте так, відповідаю. Насправді, поки що ми не маємо доказів чогось, що це є загально, тотальна правда щодо всього кварталу, і щодо військових частин, і щодо передових частин. Це було б занадто помітно. Я думаю, вже б інформація випила, якщо вона колись випила і щось таке буде, це буде неймовірний скандал, і це їм відніме дуже багато. Я думаю, що напевне ні. А що насправді? Насправді, в квітні місяці записалися двоє, саме двоє кварталівців до Нацгвардії в Києві. Це була досить цікава служба. Це є двоє, це Пікалов, той, що е, цього, е, Януковича пародіював, і Мартинець такий, я навіть не знаю, хто це. Їх двоє дійсно прийняли присягу, вступили в Нацгвардію. Це була цікава служба. Я бачив інтерв'ю Пікалова. Перше, він з автоматом стоїть з охороною біля магазину, як він там називається, оцей Харлі Девіс, ну оті мотоцикли американські дорогі. Він охороняє е, дорогий магазин, біля нього пару бульдожків, мабуть, його домашній вигуляти вийшов з автоматом їх. І він приходив на службу, вертався додому. Вибачте, Нацгвардія в період війни, надзвичайно важкого часу, особливо свого часу, це казармене положення. Тому насправді це було дещо сумнівно, більше для фотографій. Але, ну, кажуть саме, що про Пікалова, ну, ніби він десь трошки цим дійсно перейнявся. Він там один з тих, хто ще хоча б на початку хоч трошки людського щось було, але потім Потім ось тим орденом, з тим всім, все, він для мене викреслений абсолютно. Бо він єдиний, з ким я просто спілкувався з цієї всієї команди. Ну, щось людське спочатку там було, вже нема. Але більше по них не помічено. Десь <clears throat> за місяць-два, очевидно, ця історія їм надокучила, і вони спокійно, от хто прийняв присягу, хто пішов добровольцями <clears throat> в березні, квітні, досі на фронті не можуть звідти піти. А цим, вони ж кварталівці, їм сказали, е, до побачення, ви вже не хочете більше служити, добре, вертайтеся до своїх справ. Ну, це, знаєте, це, це ще більша зневага, ніж би вони взагалі туди не пішли. А далі їм, особливо ось цьому лисому з квартала кошовому, пробують тепер малювати якісь історії волонтерства, все. Це виглядає особливо гидко. Те, про що ви кажете, про ніби якусь велику групу, яка десь записана у військові, я не бачу цього підтвердження. Ще раз кажу, якщо воно раптом буде, це, це буде неймовірний, амор-, це неймовірний буде злочин, моральний, це буде плювок всьому суспільству. Поки що доказів цього не бачу. Про двох я назвав. Вони дійсно були в Нацгвардії, але ця служба була досить специфічна. Ідемо далі. Питання, яке якраз, мабуть, для мене має бути, тому що я нагадаю, що я колись був тим, хто під час Революції Гідності перший, під час якраз отої спроби розгону одинадцятого грудня сцени Майдану закликав подивитися на психічний стан Януковича і врахувати той факт, що відставка президента, усунення президента може бути і за медичними показниками. Я доказував, що Януковича є явна прогресуюча форма шизофренії. Я в цьому досі переконаний. Значить, питання від постійного глядача. Ви зараз його пізнаєте з перших слів. Слава Україні! Московія має бути знищена, зелена пліснява стерта. Безумовно. <clears throat> Одних з, одним з приводів закінчення повноважень президента, ну, припинення, давайте так, є стан його здоров'я <clears throat> загального і, отже, психічного в тому числі. <clears throat> Чи може бути по найстійкішому нанесений такий психологічний удар, після якого всім, навіть трьохсот депутатам, стане ясно, що людина не може обіймати посаду президента за станом здоров'я, а це ж зробити неважко, використовуючи його нарцисизм, оплескозалежність та істеричність. Наприклад, відмову від прийому делегації з ним на чолі, на чолі після того, як вони вже прилетіли і сіли, щоб вже замовчати таку плуху не було змоги. Приклад, може, і не вдалий, але такий вже прийшов в голову. Пам'ятаєте ворошиловського стрілка наприкінці там «І психіатра захватіть з собою». До слова, а чи потрібні будуть тоді голоси отих трьохсот депутатів? Ну, там насправді все виписано в Конституції, по стану здоров'я, там є відповідні медичні комісії, відповідні заходи, відповідні висновки, це все контролюється відповідними органами державними, але там ніяких триста депутатів не потрібно. Вся проблема в тому, що Ну, пункт перший. Нарцисизм нарцисизмом, але наша дипломатична служба, яка повністю все провела, діє тільки в одному напрямку – подбати про візити і про імідж Володимира Зеленського. Не полетить він в жодну країну, доки там не буде дуже чітко передбачено, що саме те, що він має там зробити. Це може бути щось хороше, а може бути відверта провокація, відверте хамство і відверта підлість, що це все буде реалізовано. Іноді дещо сколюється, звалюється. Ви бачили його випад, вигляд і його психування, коли йому відмовили в виступі перед повним складом Палати представників С Ш А. Обидва рази. Тільки з керівництвом розмова. Він там психував, після чого це нам дуже дорого обійшлося. Ми досі не маємо фінансування. Це Зеленський все був винен. Але чи з цього можна такими провокаціями щось зробити? Ні, цей варіант не спрацює. Довести його до дестабілізації, ну дадуть йому щось там заспокійливе, якісь відповідні речі, які йому зроблять весь світ прекрасним, чудесним, в нього все стане найліпше, а він взагалі найліпший лідер сучасності, всі тільки погані. І Єрмак йому в тому стані зможе йому все пояснити, що йому буде потрібно. Не буде такого зриву, не буде того стану, в якому він війде в повний ступор, відключку, і після чого його можна вже виносити в Павловку в Києві і е, казати, що, ну, извините, був да вийшов. Не вийде вже, не вийде такого. Насправді, він і так в стані, отой стан, в якому ви бачите його на будь-якій прес-конференції. При нормальних умовах цього було би достатньо для того, щоб припинити його повноваження через неадекватність поведінки, неможливості нести відповідальність за свої дії, за фактичну недієздатність. Це приблизно до стану, який в період найгіршого ступору був у Януковича, в період Майдану. Він дійсно війшов в певний період ступору був. Це приблизно те саме, але це має затвердити вся державна машина. Там уряд, там Міністерство охорони здоров'я, яке призначає відповідних експертів, там прокуратура. Хто в нас це буде робити? Та вони будуть доказувати, що все прекрасно. Тому я би казав, на цей варіант не розраховувати. Але я вам по ньому постарався дати максимально повну відповідь, як це все виглядає. Це в даному випадку не спрацює. Взагалі цей варіант за станом здоров'я, він, він не спрацює, доки президент має свій уряд і контрольований парламент. Це не дасть ефекту. А як він поводиться? Ну, ще раз кажу, він поводиться настільки неадекватно, що та стаття Конституції, ну ніби на нього написана, але ж не, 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 не реалізовується досі. Ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. Відомо, що депутатська група від партії Є С зробила позов до суду на Стефанчука за порушення закону про депутатську діяльність, коли він свої перешкоджав робочим візитам, відрядженням за кордон. Невже Стефанчук не боїться покарання, яке рано чи пізно може настати? Він же ж, як юрист, не може не розуміти, що Єрмак, який дає йому доручення, Ні за що не відповідає, позаяк його підпису ніде немає, не може бути за посадою. Невже він і так, і як від, він, невже він і як він сподівається пропетляти чи відкупитися? Бо ця влада колись зміниться, і платити прийдеться за всією суворістю. Я вибачаюся, іноді питання бувають невідредаговані, трошки збиваються в них. Значить, давайте так. Що стосується Стефанчука. Він не просто унікальний мерзотник, негідник і людина рівня найвищого рівня хамства, тупості і мерзенності. Ця людина є карним злочинцем. Його перший карний кримінальний злочин на посаді спікера відбувся десь, по-моєму, за годину чи скільки часу після того, як він прийняв присягу, вступив на цю посаду. Коли зняли Разумкова, тому що Разумков відмовився фальсифікувати рішення Верховної Ради щодо е, одного одіозного законопроекту, так званого про олігархів. Це Стефанчук відразу ж цю фальсифікацію зробив. З того моменту він вже злочинець. У нас не американська система, де плюсуються, у нас поглинаються. Те, що він зробив злочин тоді, в перший день, це та ж сама міра відповідальності, як будь-який інший злочин, який він робить зараз. Тому насправді, чи він за ті злочини дістане свої дванадцять років старі, чи він ще зараз дістане, для нього вже значення немає в юридичному плані. Я вам більше до того добавлю. От, по-моєму, вчора е, сам же Разумков подав позов теж проти Стефанчука за пряме порушення закону і злочинну дію, злочинне зловживання у справі про відставку Безуглої. Він не поставив на голосування той проект постанови, який він не мав права блокувати. Він мусив його поставити. Як проголосують – інше питання, а він мусив його поставити. Він його не поставив. Він звичайний злочинець. Але, ще раз кажу, він зараз надіється, що ця влада буде довше. Він цієї, розумієте, в чому вся біда? Всі ці чиновники, всі вже були такі питання, чому ж вони не бояться робити злочини? Вони бояться цієї верхівки владної більше, ніж народу України. Народ України показав, що дуже часто проходить безкарність. Минається все без покарання. А оці від цих прилетить. І тому вони мають усвідомлювати, ми маємо про це говорити. Оте, що я повторюю кожен день, Стефанчук – карний злочинець, який буде сидіти в тюрмі, він має це запам'ятати. І ми маємо його знайти. І ми не маємо дати спокою нікому, яка б не була хороша майбутня влада, не дати їй спокою, доки він не сяде в тюрму. І подібні речі про всіх них треба говорити. Там нема чесних людей, там нема чистих людей. Перші, хто ще вийшли, попрощалися і проти них якось воюють, ще ті, може, відмилися. Все, всі інші співучасники злочинів. От в чому вся штука. Не боїться він. І він надіється, що вдасться пропетляти. І він надіється, що в майбутній владі буде дуже мішане середовище. Єрмак йому обіцяє, що в Раду заведуть з десяток партій. І навіть якщо стане не той, що треба президент, то за генпрокурора все одно голосує Верховна Рада. І інших багато речей. Тому от він на це сподівається. Він думає, що пропетляє. Я надіюсь, що ми йому такої можливості не дамо.
Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. У мене виникла одна дуже тривожна думка. Патрушев, як ви кажете, скрізь використовує ляльку Путіна до виборів у Рашці. А може бути такий сценарій, що після виборів Патрушев вкотре відправить ляльку кудись ближче до фронту, наприклад, у Маріуполь, і організує вбивство двійника. Після цього звинуватить у цьому Україну, щоб підштовхнути обурених орків до мобілізації. Як ви думаєте з цього приводу? Чи можливий такий сценарій? Слухайте, вони вже <clears throat> наробили всіх сценарій. Це можна було про такі речі <clears throat> говорити до двадцять четвертого лютого. Що вони ще можуть додати після двадцять четвертого лютого? Розказувати про якусь ядерну зброю, знаєте, це вже ні на кого не діє, не впливає. І здається, що вони дійсно не готові в такій ситуації цього зробити. Е, підігнати туди двійника, ну був двійник в Маріуполі, правда, не цей, не Васильєвич. Васильєвича бережуть, його не пускають ті місця, де може йому щось зашкодити. Туди везуть третіх, четвертих двійників Путіна, яких не шкода. Тому насправді, чи можуть таке щось зробити? Ну, теоретично вони можуть зробити все. Це така виродніла недоімперія рашистська, що від них можна чекати всього, тільки я не бачу в цьому сенсу. Їм потрібно провести відповідний трансфер влади. Путін має передати владу колись Патрушеву молодшому, ну, лялька Путіна. А як це буде? Це може бути трансфер, як Єльцин зробив, я устав, я ухожу. Це може бути помер. Це може бути той випадок, який ви описуєте. Українські терористи, тільки для цього не треба їхати обов'язково до Маріуполя. Десь наші там безпілотники, багато які речі долітають все далі і далі. Це може бути де-небудь в Ростові, куди прилетить ракета і раптом приб'ють. Тихо в підвалі приб'ють ту ляльку, а скажуть, що вбили українці. Чи це щось поміняє, чи це дуже посилить мобілізаційні настрої? <clears throat> Швидше. Це небезпечно для Патрушева, тому що в такому випадку всі ті, хто не задоволені його правлінням, можуть зірватися і почати серйозно бунтувати, мовляв, нет царя, тепер кожен із нас главний. Хто сказав, що ти главний? Оце може відбутися. І тому я думаю, що це є головний стримуючий фактор для Патрушева, тому що йому потрібно, щоби Путін чи лялька Путіна була жива до моменту, доки не отримає повноту влади той, на кого він робить ставку. Він робить ставку на свого сина, хоча його синок, ну, м'яко кажучи, явно не витягує. Але йому зроблять потім, коли це відбудеться, маленьку переможну війну якусь, або в нас, або на Північному Кавказі. Все залежить від того, кого ми після якогось там перемир'я певного, якщо яке, напевне, все-таки буде, оберемо в Україні. Оберемо знову якого-небудь Зеленського чи ще якусь одну таку бредоту. Ну, тоді ця війна переможна їхня буде у нас. Оберемо щось нормальне і почнемо захищати країну, от і на зразок Порошенка, тоді буде десь на Північному Кавказі. І от тоді після того він почне перетворюватися в нового Путіна. І та загроза в нас буде завжди біля наших кордонів. Все залежить далі від нас. Але оцей конкретно сценарій ваш, я би не сказав, що він є дуже реалістичним і що він йому вигідний. Мені здається, швидше навпаки.
Так, наступне питання, коротеньке питання. Доброго дня, пане Тарасе. Наразі це головне питання дня. Хто такий Суцкан? Чому він поїхав представляти Україну? Пояснюю, про кого йдеться. Значить, Зеленський, вертаючись із е, Давоса, дав наказ зробити відверту провокацію проти нашої євроатлантичної інтеграції. Розірвати. Це фактично на рівні демаршу, який розриває нормальні відносини з НАТО. Зокрема, по допомозі, зокрема, по координації зусиль і тому подібне. Він заборонив Залужному виїхати на засідання Україна-НАТО на рівні командувачів. Воно було скликане, цей формат був створений тільки під Залужного і ні під кого іншого. І не дав Залужному навіть по відеоконференції туди звернутися, і навіть не послав когось його з найвищих заступників, там Шапталу, начальника Генштабу чи Шеку, та навіть свого Сирського. Це було зроблено чому Суцкан? Це було зроблено для того, щоб демонстративно, показово продемонструвати НАТО: да пошли вы, вы нам не нужны. Наш Вова с соседским дядей Володей лучше договорится, чем с вами, потому что вы стандартов каких-то требуете, ему это не надо. Хто такий Суцкан? Це абсолютний стопроцентний паркетний генерал, який не знає, що таке Збройні Сили України. Він спочатку був викладачем, потім зав навчальною частиною у військовому університеті України імені Черняховського тоді. Далі він потім став дипломатом. Він очолює, наскільки я розумію, наше диппредставництво при НАТО, а це цивільна посада, це дипломатична служба, це взагалі-то Міністерство закордонних справ. Але він далі ходить чомусь в погонах. Він представляється як військовий, і він просто з одного кабінету в Брюсселі перейшов в інший кабінет. Дипломатичного представника, не пов'язаного зі Збройними силами України, їх командуванням, відправити туди, де мало обговорюватися питання координації командувань, де Залужний мав пояснити те, що американці від нас зараз вимагають для того, щоб надати допомогу. Який план війни, що ви бачите під перемогою, що для цього потрібно. Тільки Залужний може відповісти. Направлення туди Суцкана – це є демонстративна неповага для того, щоб закрити цю тему. От знаєте, іноді появляється в мене питання, чим відрізняється Янукович від Зеленського? Результат той самий. Янукович просто був чесніший. Відмова від НАТО. Янукович під тиском Путіна в дві тисячі десятому році вносить законопроект, сам його підписує, вносить про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики, де викидає тему НАТО. Просто її викидає. Ну, тему євроатлантичної інтеграції. Що робить Зеленський? Він шукає способи, щоб НАТО саме нам сказало: ні, ідіть ви, ми з вами не хочемо. Він не хоче взяти на себе відповідальність, він хоче її перекласти на інших. Так як з мобілізацією перекласти на уряд, так як з Європейським Союзом Януковича натиснув знову Путін. Янукович зробив страшну підлість, яка закінчилася революцією.
Він відмовився підписувати угоду про асоціацію на шлях в напрямку Європейського Союзу. Що зробив Зеленський? Він відмовляється виконувати вимоги Європейського Союзу. Він блокує, саботує всі ті дії, він демонстративно робить все навпаки. Для того, щоб Європейський Союз йому відмовив. Він, бачите, не відмовляє, він буде далі старатися. От він, чому він гірший за Януковича? Вони роблять ту саму справу. Тільки Янукович хоч робив це відверто, і це приводило до збурень, до революції, до всього іншого. А цей, <clears throat> цей втихаря гадить. Наступне питання, знову дуже коротеньке. Бігус же ж працює на Зеленського. Чому влада почала його цькувати? Давайте так, не зовсім на Зеленського. Бігус з самого початку обрання Зеленського почав покусувати і його. До того він без перерви обливав брудом Порошенка. Просто до неймовірності. Звичайно, що на Зеленського атаки на порядок слабші і більше не так самого Зеленського, скільки його оточення. Він їх покушує. Не надто сильно. За Бігусом <clears throat> є реально московський слід. Це робив Андрій Дзиндзя, робив свої розслідування, там дуже серйозні речі, там родина, про яку Бігус, це відома історія з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, про це знають всі. Це було, цьому питання навіть задавали напряму на один плюс один, там під час студії, все інше. Це відома історія. Він атакував Порошенка за наказом з Росії, тому що було треба принижувати і руйнувати ту владу, яка була неприємна для Росії. В нього він відмовлявся від того, що в нього є зв'язки з тою його московською родиною, які дуже близькі до путінського оточення і до керівництва, по-моєму, Ф С Б, а не ГРУ, все-таки Ф С Б. Але ну, потім було доказано Дзиндзею, що це брехня, вони дуже в тісних контактах. Е, значить, Бігус настільки, наскільки це корисно Москві, працює проти України, проти української влади. Але його викриття сьогодні зеленої влади, вони правдиві. Тобто він вміє працювати, коли йому дають вказівку, працювати чесно. Просто проти Порошенка не було матеріалів. А проти Зеленського, слухайте, море. От що не хочеш, бери і вже маєш прямий доведений матеріал. І тому зараз його матеріали правдивіші, вони цікаві. А насправді, ну, влада наїхала, ви бачите, вже дала задній хід по Бігусу. З Москви подзвонив. Все, слава Україні.